Володимир Романович, кандидат в народні депутати України.
Всечесні отці, шановні краяни, слава Ісусу Христу! Хочу вас привітати сьогоднішнім днем. Сьогодні день Покрови Пресвятої Богородиці, сьогодні день українського козацтва, сьогодні день УПА і сьогодні день захисників України. З величними вас святами, дорогі мої краяни! чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року генерал Хорунжий Роман Шухевич підписав святочний наказ уважати днем створення Української повстанської армії чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Отже, з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року ми святкуємо свято цієї героїчної армії. Ця армія була дійсно героїчна. Легендарний помічник Фіделя Кастро Че Гевара з далекої Куби казав: тактиці партизанської боротьби ми вчилися в українській повстанській армії. Військовий президент Франції генерал де Голль сказав: якби ми мали таку армію, як українська повстанська армія, німецький чобіт не топтав би французьку землю. Чи мають пошанівок сьогодні ветерани Української повстанської армії? Та навряд чи мають. Нема державного закону про визнання їх борцями за нашу державу. Не мають пошанівку й діти, які народилися і промучилися в далеких Сибірях. Але, шановні краяни, боротьба за державу не завершується. Шматують українську територію. Паскудні українські комуняки хочуть викинути з Конституції тризуб, жовто-блакитний стяг як символи боротьби і символи нашої держави. Отже, тримаймося разом, тримаймося за Україну. Хочу двоє слів сказати, я не буду агітати, агітувати, Боже борони. За свій виборчий фонд я видав, і ви зараз зможете отримати, книгу вашого прекрасного поета Романа Дронюка. Я чув його поезії з трибуни Майдану, чув його тут, читав його збірку «Мить». Ви маєте прекрасного поета. Пане Романе, якщо є тут, підійди, будь ласка. Я тобі вручаю символічну першу книжку. Шановні краяни, ви зараз можете у пана Романа отримати книжки, їх є тисячі примірників. Колись Тарас Григорович Шевченко зауважив, поети, навчити писати вірші можна будь-яку грамотну людину, а поезії ніколи, це доля. Отже, Роман Дронюк має долю поета. Тут не вірші, шановні краяни, тут висока поезія, тут цілий світ Романа Дронюка.
Городенківський Шевченко.
Святами вам щастя і добра, слава Україні!
Героям слава! Роман молодець.
Дякую, здоров'я вам! Слава Україні!
Героям слава!